Привіт всім! Недільний ранок, і ми знову з вами. Ми знову на нашому каналі для того, щоб подарувати вам подарунки у вигляді ваучерів для ваших гаманців. Швидко нагадаю для тих, хто тільки прийшов і дивиться перший раз наше відео. Ми тут роздаємо подарунки для користувачів мережі SLATE на їх гаманці у вигляді ваучерів на 1000 старслаксів і 20% річних на один рік. Що для цього потрібно? Для цього потрібно під відео знайти форму, заповнити цю форму і переглядати відео кожен тиждень в неділю о 13 за Києвом. Якщо ваш гаманець випаде як потенційно призовий, написати комент під відео з вашим нікнеймом або кодовим словом, яке ви подавали в формі. Відповідно, якщо ви будете один з 5 перших, ви отримаєте гарантовано подарунок ваучер на 1000 старслаксів. Для того, щоб отримати цей ваучер, вам потрібно написати в телеграмі до Бомбербоя, відповідно, що ви переможець і вам потрібно ваучер. Він вам його надасть. Давайте пробіжимось по новинах. StarSlux у нас зараз 10.53, ліквідність більше 400 тисяч, більше 1 мільйона 34 тисяч користувачів в тапалці і 45-й stage на CBDC сейлі. Готуємось до VFunder. Залишилось 10 днів до роздачі призового пулу користувачам, які тримають Stardust. 10 днів, тиждень і ще трошечки. І я пропоную переходити до визначення 10 потенційних переможців. В нас зараз на сьогоднішній момент знаходиться 153 гаманця, які приймають участь. Визначаємо перші 10. Робимо невеличку мішанку і поїхали. Перший є.
Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. 10 гаманців ми визначили. Відповідно, чекаємо вас в коментарях до відео. Визначаємо 11-й гаманець, з яким йдемо далі для визначення подарунку йому від Бомбербоя. 11-й гаманець. Забираємо всі гаманці, які в нас є, щоб не загубити і не забути їх. І повертаємось до нашого 11-го гаманця, з яким йдемо далі. На сьогоднішній день у нас 2200 користувачів підписалось на канал. Відповідно, 2200 старслаксів в нас є в розіграші. Але нагадаю, що минулого разу в нас Був перенос подарунку на наступний розіграш, тобто на сьогодні, тому у нас сьогодні виграш становить 4400 старслаксів. Подивимось, ми можемо подвоїти цей виграш, або перенести на наступний giveaway, або відмінити цей виграш, або залишити його таким самим, як він є, 4400 старслаксів. Ну що, пропоную визначати. У нас є ще одна позиція на 10 тисяч старслаксів. Якщо вона випаде, то цей гаманець отримує 10 тисяч старслаксів. Єдине, що користувач, чий гаманець 11 виграє щось, повинен особисто написати бомбербою для отримання цього призу на цей гаманець. Відповідно, для цього є одна доба, щоб забрати цей приз. Ну що, поїхали визначати. Вау, знову Next Giveaway. 4400 старслаксів йдуть на слідуючий giveaway. Ну що, дуже цікаво, дуже цікаво. Безпечного вам дня. Бережіть себе, своїх рідних. Всього найкращого. Чекаємо вас в коментарях.